Привіт-привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що, пройшов березень місяць. Я вітаю всіх з завершенням коридору затемнень, і у квітні місяці наші енергії далі будуть діяти і далі будуть змінюватися. У вас зараз переходить дуже багато планет і фокус, так, із вашого «я» на ваші цінності. І на, так, ви ніби себе проявляєте через ваші цінності. Я нагадую, що у нас ще до сьомого числа Меркурій у вашому знаці ретроградний, тому тут, можливо, вам буде тяжко з кимось комунікацію налагоджувати, або навпаки, Меркурій, коли ретроградний у вашому знаці, так, він навпаки допомагає вам більше говорити, більше інформації якоїсь дізнаватися і дороблювати всі документальні справи. Венера буде ретроградна до тринадцятого числа у вашому знаці ще, і тут перший, перша половина місяця, от вона якраз іще передивися минуле, знайди себе, зрозумій себе, пропрацюй якимось чином себе. Коли Венера в рибах, по-перше, Венера обожнює бути в рибах, так, і Венера в рибах, вона дає вам красу, і навіть якщо вона ретроградна, ви все одно себе дуже класно почуваєте. І тринадцятого числа, коли вона піде в прямий рух, там вже можна починати якісь нові відносини, робити якісь уколи краси, там лазери, от все те, що пов'язане у нас, знаєте, з якимось такою, ем, все, що пов'язане з красою, але воно от, е, таке може бути, ем, коли Венера ретроградна, воно може бути небезпечне, тому що результат вам може не сподобатися. От після тринадцятого числа вам результат сподобається. І всі відносини, стосунки, які починаються після тринадцятого числа, також вам сподобаються. Бо Венера у нас іще й за стосунки між людьми відповідає. І за гроші також. Так от, у вас затемнення у Овні, останнє, яке сталося, воно сталося у вашому другому домі. Це ваші заробітки, ваші цінності, і Нептун, ваша планета, також перейшов в цей дім. До цього він був чотирнадцять-п'ятнадцять років він був в рибах, і він вам, знаєте, можливо, якимось чином вас скривав від інших, не давав вам проявитися. А зараз він в Овен зайшов, і Овен – це я, це проявлення, а Овен для вас – це другий дім. І це якраз проявлення через цінності, через фінанси, через заробітки, через дохід свій. От у вас енергія цього місяця, вона буде на це націлена, ви будете з цим працювати. І потім вже ж у нас Меркурій розвертається, він знову в Овен заходить, і Венера розвертається, знову в Овен заходить, Сатурн <laughs> теж переходить в Овен. Коротше, тут все буде формуватися таким чином, що ви будете от прям топити за свої цінності, ви будете топити за те, що вам подобається, і так, як ви хочете рости навіть у своїх фінансах, дорогі рибки. Марс, він буде змінювати свій знак, переходити в Лев, і Марс в Леві більше любить бути, це у нас про енергію, він до цього був в Раці, Рак – це водний знак, і е, так, ви рака також відчуваєте, і тут, можливо, не було багато енергії для того, щоб щось робити, вам хотілося більше Так, якось прокрастинувати, а зараз ці планети в Овен переходять в ваші цінності. Ви такі, так, робота, доходи, цінності, як я себе бачу, як я себе несу. Так, харчування також тут може дуже сильно програтися у вас. А, і всі ці енергії, от вони якраз говорять про те, що кінець місяця там буде більше можливостей для того, щоб себе проявити. Взагалі, кінець весни і е, літо у нас будуть такі відкриття можливостей, у нас буде дуже багато, і потрібно себе буде тут якраз таки проявляти. Е, для особистих, до речі, розкладів звертайтеся до мене в дірект інстаграму або пишіть мені на почту, так, хто хоче особисто знати про всі свої такі нюанси, тому що в риб зараз дуже багато е, всяких справ, так, е, піднімається, і багато хто не знає, як е, рухатися, так, особливо тут Нептун, він це про інтуїцію, і тут вам треба слухати свою інтуїцію, вам треба самим, так, відкриватися у такомусь такому духовності, пропрацюванню себе, пропрацюванню особливо своїх цінностей зараз. Це буде дуже важливим наступні чотирнадцять років. Ви будете е, розуміти, а я взагалі хто, куди я хочу рухатися, так? Ем, і дивіться свої прогнози на три ваші основні знаки. На ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які вас символізують. Дивіться, карти, які будуть повторюватися у цих прогнозах, вони будуть програватися от конкретно для вас. Так, тому що це спільні розклади. Для особистих, я вже сказала, пишемо мені в дірект. І всі, хто новачки, я вас запрошую підписатися на канал. Обов'язково натискайте дзвіночок, обов'язково пишіть коментарі, діліться цим відео з вашими друзями, тому що це дуже сильно допомагає розвитку каналу. Я вдячна вам за всі ваші реакції, я вдячна вам за вашу активність, і, і мені дуже приємно читати ваші коментарі. Так, пишіть в коментарях, що би ви, можливо, хотіли нового бачити на каналі, може, якісь розклади цікаві. І я буду думати над цим всім, і, можливо, буду якісь нововведення також вводити. Так? Ну що, поїхали по картах. Так, рибки. Карта для риб на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша карта. Двійка жезлів і карта сила на дні колоди. Ой, дуже класно. Двійка жезлів говорить про вибір. Ви будете або між двома якимись моментами вибирати, або двійка жезлів говорить про те, що приходить вам до помічник, так? І <laughs> я згадую мультик з, з дитинства, коли оцей Мікі Маус, і ви там такий помічник, і він тут до вас приходить, так? Ну, це у нас знову ж таки двічка.
Це а, у нас може якраз таки другий дім гороскопу у вас програється, і тут ви з кимось починаєте співпрацювати, але а, загалом двійка жезлів – це вибір чогось кращого. Ви щось хочете вже інше. От те, що у вас є, воно більше вам або не підходить, або застоялося, знаєте, от хочеться вам якоїсь такої новизни. Більше там подорожей, можливо, або якоїсь співпраці, більше енергії включати. І от у квітні місяці ви якраз таки з цим будете працювати. А по карті сила ви зможете будь-що зробити, головне включати свою харизму, а не агресію. Так, і ще одна карта для риб. Вісім жезлів і двійка кубків на дні колоди. Ну це просто це буде найпрекрасніший вибір, який ви зробите. Подивіться, вісім жезлів – це спілкування, це якісь новини. Ви можете кудись полетіти, так? Ну, тоді після сьомого числа бронюйте собі всі літаки, всі подорожі. Вісім жезлів – це новини. Дуже багато справ у вас буде, і тому тут краще розписувати собі свій план на квітень місяць, розписувати взагалі свої якісь дії, так, досягання своїх цілей. Це можуть бути якісь документи до вас приходити чи новини. Ви можете дійсно чекати від когось якихось новин, тоді вони тут прийдуть до вас у квітні місяці. І е, старайтеся, знаєте, от прям конкретно контролювати свій час, навчитися його контролювати, тому що у рибок часто є проблема, так, з контролем свого часу, для того, щоб все вам тут встигнути і у співпраці з іншими людьми е, краще встигнути. Так, Єрофант у вас виходить. Це у нас верховний жрець, старший аркан, і тут може бути людина якась або покровитель у вас, або якийсь наставник. У вас може з'явитися це вчитель, від якого ви будете дуже багато інформації отримувати. Ви можете стати наставником, до речі, ви можете е, так, якусь роботу дуже багато робити, передавати інформації, до вас будуть приходити за порадами. Я, до речі, зараз вже почала займатися наставництвом також, духовним саме, так, допомагати людям виходити у їхній такий е, позитивний стан душі, розбиратися в собі, змінювати своє життя. І ви також тут саме цю роботу можете проробляти. Взагалі це карта традицій, і це не ризикова карта. Тут вам потрібно дотримуватися якихось, знаєте, таких е, спільних норм, або е, якоїсь такої традиційності, е, або в сім'ї у вас будуть якісь моменти, такі якісь е, свята, може, якісь будуть у вас традиційні, і ви будете саме в цьому всьому варитися, По Верховному Жрецю це взагалі дуже класні такі якісь знання, духовний розвиток. Це у нас часто карта таких ось наставників, ніби як там монахи або якісь священники. І така людина, вона може з'являтися у вашому житті, так, і вона може або вам писати, або це може бути якась переписка, співпраця з цією людиною, новий якийсь проект з цією людиною. Це все, що про навчання. Або ви стаєте в позицію учня і ви йдете вчитися до цієї людини, чи ви стаєте в позицію вчителя і ви починаєте передавати свої знання, і їх настільки багато, що вам конкретно треба буде все собі розписувати. Так. Далі карти для риб на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ой, двічка кубків нам все-таки вийшло. Подивіться, співпраця з кимось все-таки тут буде. Це поєднання двох душ, це може бути навіть якийсь у вас якась любов нова, чи якісь відносини. А якщо ви у відносинах, то це покращення ваших відносин буде. Двійка кубків – це найприємніший вибір, який ви можете зробити. Ви будете задоволені тим, що ви маєте, тим, куди ви йдете, і співпрацями, які ви будете підтверджувати. Це у нас такі дружба класна може бути, це може бути так, в бізнесі якісь партнерство, ви можете якісь контракти підписувати, роботу якусь класну для себе знаходити. І взагалі кубки – це про відчуття, ви себе будете класно тут відчувати дуже сильно. Так, і ще. Туз жезлів, знову жезли, знову енергія до вас приходить, ідеї, робота, це пристрасть якась у вас. У відносинах, до речі, це можуть бути якісь такі пристрасні ночі. Це може бути якийсь, знаєте, якась така нова ідея разом зі своїм партнером, зі своїм другом ви можете щось придумати класне, що потрібно одразу втілювати. Ці всі ідеї, їх треба записувати. По тузу жезлів треба брати все у свої руки, не боятися відповідальності і рухатися тільки вперед. Так, рухатися тільки на розвиток і робити якісь конкретні уже фізичні дії. Це от, знову ж таки, якісь нові пропозиції, нова робота у вас може бути. Вам їх потрібно обдумовувати і, і діяти, реалізувати одразу. Маг. Реалізувати одразу. Да? Я, я спочатку говорю, а потім карти такі витягаю. Ем, маг. Ви номер один, ви спеціаліст, і ви краще за всіх знаєте, як вирішити ту чи іншу ситуацію. Ви реалізуєте, так, ви ведете людей за собою. Старший аркан Маг говорить про те, що у вас є всі можливості і всі ресурси для того, щоб втілити щось у життя, те, що ви собі задумали. Не бійтеся бути номером один. От вам якраз тут треба бути цим, так, лідером, допомагати іншим, проявляти себе як спеціаліст у якійсь справі, показувати всю свою весь свій досвід. Так, і інші люди, вони будуть тут або е, дуже сильно задоволені вашій роботі, так, або ви тут можете знайти якогось спеціаліста, співпрацю з, з якоюсь людиною дуже сильно продвинутою у цій справі знайти якійсь вашій, так, яка вам допоможе, яка зробить все так, як воно має бути. Ну, класні карти, дорогі рибки. Далі, наступна колода, карта для риб на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це у нас тільці, діви або козороги. І така людина може присутня бути у вашому житті. Це може бути бухгалтер, всі ті, хто займається фінансами, стабільністю. Це такі домохазяйки можуть бути, якісь друзі у вас проявлятися. Для чоловіків особливо це така жінка у вас може з'явитися, яка буде про вас піклуватися, яка буде думати про вашу стабільність. Це можете бути от якраз таки ви, і вам тут потрібно подумати про свою стабільність, про гроші. Це класні, хороші заробітки, і це класні подарунки у вас можуть бути якісь. Або ви комусь щось будете тут дарувати, так? Це карта стабільності. І у стабільності навіть якоїсь ментальної, у всіх сферах життя ви будете почувати себе, знаєте, спокійно. От ви будете задоволені своїми результатами. Знову ж таки, це у фінансах якісь тут можуть бути класні, класна робота, або хороші заробітки, або ви там кудись вкладетеся, і вам це буде подобатися, так, куди ви там вклалися. Ви будете мати з цього класні ресурси. Чоловіки, ви можете зустріти таку жінку, і вона буде вам допомагати в якихось порадах, особливо з фінансами вам буде допомагати. Це часто може бути карта мами або материнства, якась ідея у вас може з'явитися. Так, і ще карта для риб. Двійка мечей. Тут буде якийсь вибір, який потрібно зробити. Знаєте, якщо ви щось одно вибираєте, то від іншого ви відмовляєтеся. І цей вибір, він може бути тяжкий, може бути, знаєте, не зовсім приємний, але його треба буде зробити. Дивіться, ще одна двійка вам випала. От у вас тут все йде про дуальність, все про баланс. Є дві сторони, є два варіанти, є двоє людей, наприклад, так, два якихось бізнеса. І ви від чогось вам тут прийдеться відмовитися. Двійка мечей – це часто, коли ми або закриваємо на щось очі і кажемо, все, я більше це не хочу бачити, до побачення, я тут уже там сам розберусь, або навпаки очі відкриваєте і кажете, що як я стільки довго часу я цього не бачив, зараз я це буду вирішувати. Нарешті, і от там від цього я відмовляюся. Так, у вас ніби таке якесь прояснення стається. Але вибір ви тут явно мусите будете зробити. І один, і інший варіант для вас будуть важливими, але хочеш щось мати, треба щось віддати, можливо, якраз таки відпустити щось із свого життя. І остання карта для рибок.
Король жезлів. І на дні колоди карта Сонця. Ну, жезловий король – це у нас овен, лев або стрілець. Така людина буде присутня в житті, чи вам треба брати відповідальність за щось, не боятися, багато комунікувати, діяти, рухатися. Це про спорт. Це у нас карта, так, якогось руху може бути саме фізичного у вас. Король жезлів, він часто е, має дуже багато енергії. Це може бути тренер, наприклад, у вас якийсь. Так, чи з цією людиною ви можете закривати стосунки, так як тут двійка мечей і король жезлів, ви можете відмовлятися від цієї людини. Давайте ще одну. Чим же ж це закінчиться для рибок у квітні двадцять п'ятого? Паж мечей. Це про новини якісь, це щось ви для себе відкриєте, щось дізнаєтеся для себе. Це будуть якісь нові обставини, нові ідеї, інформація нова. Король Пентаклів вам виходить. Що за стільки людей навколо вас буде багато, з якими ви будете співпрацювати, і кожен зі своїми енергіями, кожен ви рибки дуже сильно втягуєте в себе. Ну, зірка, все, прекрасно. І десятка кубків на дні колоди, мрія ваша якась збудеться. Так що, в принципі, ці всі люди, вони будуть передавати. От ви втягуєте в себе енергію, ви як губка, да? Ви насичуєтеся. І тут люди будуть приходити саме такі, які будуть вам допомагати вирішувати ці питання і дійти до своєї мрії. Подивіться, мрія збувається, так, зірка, ви в центрі уваги, ви є зірка. І десятка кубків – це найприємніше таке завершення ситуації у вас буде. Так. Ну і оракул. Оракул для риб на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. До речі, по королю кубків там ще може бути якийсь чоловік або хтось, хто буде вам гроші давати або якісь подарунки робити. Ой, клас, плисти за течією. І е, карта, яка тут у нас на дні колоди? Віддай любов. Ви будете віддавати любов свою і плисти за течією. Вам тут потрібно максимально віддатися потоку, не йти проти нього, так, а відчувати, куди вас тягнуть енергії і рухатися в цьому напрямку. Отут вам самі вибори, так, сам простір, він буде все для вас створювати таким чином, що ви, якщо ви навчитеся це аналізувати, це, блін, просто вау! Це такі можливості в житті, так, коли ви знаєте, куди вам треба йти, як вам треба діяти, як вам треба себе відчувати. Ви по своїм відчуттям будете тут розуміти, Правильно ви все робите чи ні? Люди до вас правильні приходять, так чи ні? Чи від чого треба відмовитися? Як вам треба тут рухатися? І оце от пливсти за течією, це конкретно риб'яча така штука, так, ви віддаєтеся воді цій, ви віддаєтеся емоціям. От робіть те, що вам хочеться у цьому місяці. Ідіть за своїми емоціями, проявляйте себе тут і, і реалізуйте себе як мага, так? От вам треба прям конкретно себе проявити. Якщо ви відчуваєте, що ви готові когось щось навчити і комусь щось передавати і допомагати, тоді просто це робіть. Дорогі рибки, ну що, я чекаю від вас, від вас фідбек, як в коментарях, як ці карти у вас програлися, які у вас там, можливо, вже є якісь ідеї. І ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па!